Так, всім привіт. У нас е, війна з стрілами, здається, да. І перша мішень буде ось така. Досить довго вибирав. Думав взяти сюди три зелених, але думаю, ні, треба по шуріку винести центр і тоді вже розбирати всіх остальних. Так, погнали, попробуємо. Не знаю, що це за альянс. Просять когось спасти. А що кого? Та й в принципі не важно. Е, досить сильний альянс, не буду казати, що якийсь фуфлижний, типу, бо непоганий такий, але щось в них атаки не заходили. І в мене скинули три тапка, і в Кіру скинули по три тапка зразу. Ну, типу, таке. Але нам, в принципі, це тільки на руку. Так що жалітися нема чого. Да. А тим часом у мене щось закінчився камінчик. Жовтенький. Ну нічого. Зараз ми щось, щось та й знайдемо. Так, ось є така двіжуха. Поставимо зразу цю шляпу. І це звідки в них взялося? Це що, цей чувак дає таке? Да. О, прикольно. Я даже не знав. Ну, круто, що. Хай буде. Я досить недавно почав використовувати цього чувачка. Дивлюся, що він, ну, досить таки непоганий персонаж. Так, ну погнали далі, що? Так, цей вже заряджений, то попробуємо, може, в нього пробити. Може, його сліпи хоч. Ні, ну ладно. Ладно, ладно, ладно. А ну, типу, нічого такого сверхъестественного він не зробив, звісно. Але сліпота штука досить неприємна. М, Так, поставимо зразу це і зробимо. Наверно, цього будемо блочити. Бо теж він дуже неприємний. І зразу зняти цю шляпу кам'яну.
Так, і що? І так. Саме такий, блядь, три мімо. Жорстко. Не люблю я, коли мої промахуються. Так, і цей теж надо срочно заряджати Міліндором. <clears throat> Ну, мінус малосі це. Ого. Жорстко. Ну ладно. Ну, сильна оборона, хулі. Тут тільки ця синя звізда навалювала нормально. Тут, тут я думаю, типу, претензій до мене не буде, навірно. Ну, ще мінус цей шнир теж непогано. Ну, і ще такого ласки можна трошки нанести. А, цей підняв, понятно. Ну, все, перший тапок я залив. Непогано. Дуже добре в мене почалась війна. Піду добивати таким от сумнівним складом, звісно. Квінту поставлю оці отряди. І зараз подивлюсь, може докачаю цей фіол до одинадцятого. І, вроді би має бути чим. Ну, зараз подивимося. Так, ну, як завжди. Тільки йдеш не добів, на тобі. Поляну, тішся собі, грай. Своє задоволення. Да. Так, цю заблочимо, а цього цей. Зробимо тако і тако. Да. Ну що? Дограєм. Так, ну, перший блін комом, як то кажеться. Дивимось далі. Так, така от наступна мішень. Попробуємо зараз завалити Фрею в костюмі. Е, да, тільки от Надаха мене смущає трошечки. Ну, це таке, погнали.
Давай, Поляна, не підведи мене. М, Ну, щось трошки є. Начебто. Так, ну почнемо, напевно, з цієї таку. О, да, є ще трошечки. Тепер зробимо таку. <clears throat> О, є ще трошечки. Мені головне, щоб зараз не зарядилась Фрея. А вона не зарядилась, це дуже добре. Так, і тепер можна її свободно заряджати. А заодно під шумок і своїх цих. Можна було би зарядити своїх синіх, але нема камінців поки що. Ну, заряджений Моракс це вже непогано. Можна тоді щось тут крутануть. Так, і ще зробимо таку троєчку. Блін, роз'їхались. М-м- Ладно, тоді зробимо тут троєчку. Так, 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 так. Так, так, так. Блін. Ну, може тут якийсь синенький виїде. Ну, виїхав. Добре. Так. От паскуда. Ну, це прям піндос. Тупо залівнем. Просто. Просто тупо. Піпець. Охренеть, то як так? Жорстко. Одне очко. І так, продовжуємо нашу війну. І я вибрав таку от мішень. Зараз я виключу звук про всяк випадок. Е, да, дивимось, погнали. Прокачав газель, поки що тільки в одному екземплярі. Зараз е, Активно буду займатися другою екземпляром. Хотів сказати частиною, але потім вспомнив, що є ще слово таке. Е, вот. І поки що мені поляна подобається, поки що. Дуже навіть непогана, е, я б навіть сказав, перспективна, так би мовити. І дивимось, да, досить, досить, досить тако може бути. Так, жовтенькі, я думаю, в дендра нема смисла скидати жовтенькі камінчики. Так, танець духів, погнали. Помню, як раніше дивився блогерів, типа там, як хто, наприклад. Ну, типа Сендвіч був такий чувак, теж з України, з Харкова він, по-моєму. Він як зловив газель, то що він так тішився, що прям неописуємо було. Вот. І нарешті вона мені випала спустя три роки. Ну, Морель всього по сто сімдесят, типу таке собі. Сумнівне задоволення, але. Але, але, але. Треба вальнути дендром. Трошки не вистачило. Так, е, крок у нас розряджений повністю. <clears throat> Добре, будемо щось шукати. Ні, не знайду я нічого, тому зробимо отак. Вже тут я зараз його одиничками затикаємо. Ну, таке собі, звісно. <clears throat> Сумнівне задоволення, але, але, але. Що зробимо тако? О! Мінус цей і зробимо тако. Да. Так, це що, в мене перший шот тільки. Наступна мішень буде ось така. Знайшов таку от мішень. Не пам'ятаю, що це триста сім. А, забирає ману. Угу. Ну, ладно. Зараз подивимось. Погнали. Команда вроді досить непогана. Має бути. Та й Рігар церковник, типу, я думаю, що м-м, проблем бути не повинно.
Да, ну попробуємо щось, щось покрутити. Глядиш і щось знайдемо. Так, а якщо... Блін, і тройку не хочеться. А в принципі ми зробимо тоді троєчку в Хел. Запустимо. Отак. Блін, а ну тут з'їхалась назад. Добре, це вже непогано. Так, тільки от мені не подобається, що Хел майже заряджена, а в мене Рігард ні сном, ні духом. Так. Е- Ну що, тоді зробимо щось тут. От така комбятина полетіла. Угу. М, ладно. Блін, я опять роз'їхалася, пізно побачив тут знизу тройку жовту. Пізно, пізно. Ладно, взриваємо це діло. І сподіваємось на якесь чудо. Чуда нема. Цей ще взяв їх відхилив. Рігард зарядиться. А, блін. От я невдаха, конечно. Диви, всю команду похоронила. Піндос. Ладно. Піду добивати таким складом. У мене просто, ну, я не зміг більше нічого придумати такого цікавого. Да, погнали. Так, а тут, ну, трошки є червоних, це вже дуже добре. У мене червоні мої ударники. Так, зробимо ось так. Мінус хел дуже добре. І зараз е- цю треба сильно вдарити. І тахіром її добити. Да. І підпалити тут, щоб вони собі горіли. Так. А тут що, пахне що там, да? Щось я не вовремя начав ці сарказми свої пускати. <clears throat> Вже майже всі тапки просрав, бля, і тут починаю щось <laughs> випендрюватись. Так, ну що, цей тапок, типу, непогана така команда в мене вийшла. І я думаю, що. Ну, прикольно. Так, доб'ємо Морель. Да. І я думаю, тут проблем бути не повинно. Хіба зараз цей що їм робимо? двісті сімдесят п'ять. Зараз, блядь, похоронимо мені всю команду. І це буде мега епічно. Ну таке, війна в мене ця щось, коротше, пішла вона не по плану, не так, як я собі думав. Але, ну, що є, то є. Дивимось, що я там навоював. Я десь в самому низу, а ні, тут ще нулів багато. Бублик сто п'ятдесят п'ять очків. Я не пам'ятаю, коли я останній раз так припогано воював. Ну, все, така от була війна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Всім па-па!